Сьогодні велопатруль забезпечив громадський порядок під час велозабігу, який організував Грін Фест. Тобто ми, ми всі велосипедисти підтримали як екологічно чистий вид транспорту цей захід Грінфесту. Я думаю, що це доцільно і взагалі це підтримка навіть здорового способу життя. Працівники обласної міліції, всі, хто має більш-менш непогану велопідготовку, прийняли з задоволенням участь в цьому велозабігові. І я думаю, що кількість їх буде з кожним велозабігом збільшуватись.
Відчуття дуже чудові, тому що по всьому маршруту, який був зроблений організаторами, нас зустрічали дуже привітно, жодної агресії не було, навпаки, людям дуже подобалося. Ми чули слова підтримки і побажання, щоб таких людей, таких патрулів було набагато більше у місті. Більше того, коли з'явилися перші фотографії велопатруля в соціальних мережах, почалися відгуки з різних країн, що дійсно, коли люди бачать ось таких хлопців в формі на велосипедах сучасних, вони почуваються безпечно вже від самої їхньої присутності. Такі заходи дійсно сприяють спілкуванню позаробочий час, а по-друге, все більше наших колег-правоохоронців починає автомобілі змінювати на велотранспорт, який є екологічно чистим і економним. Навіть від нещодавно у нас в управлінні є спеціальна велостоянка, якою замінили автомобільну стоянку. По-перше, це ще дозволяє підтримати гарну фізичну форму, ну і, звичайно, розвантажити якось себе у позаробочий час, відпочити душею, морально, поспілкуватися з колегами і з друзями.